Ти не один з проблемами своїми. Там, вдалині, в безхмарних небесах, керує Бог проблемами твоїми. Йому відомий наперед твій шлях. Він бачить сльози, болі і страждання, як плачеш ти в життєвій боротьбі, в твоїй журбі і всіх недомаганнях допомогти бажає він тобі. Послухай, як він лагідно говорить: до мене всі, хто зморені, прийдіть, ярмо життя, що ваші душі томить, ви на мої рани покладіть. Я зрозумію вас і заспокою, облегшу ваш тягар земних тривог і проведу стежиною вузькою аж до небесних сяючих висот. А ти, мій друже, часто забуваєш, що поруч тебе люблячий Ісус. Чи не тому на силах знемагаєш під тягарем страждання і спокус? Як батько сина він тебе кохає, і ця любов його не має меж, і кожен день тебе він виглядає, коли до нього з вірою прийдеш. Ти не один з проблемами своїми, тобі томитись нащо і чого? Всі тягарі свої Господь нестиме, якщо про це попросиш ти в нього. Амінь.